Припинення вогню до кінця січня, президентські вибори в Україні двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий план попередньо начебто узгоджений між командою Трампа та командою російського диктатора Пуйла. Про це пишуть е, оглядачі наші і зарубіжні на основі витоків інформації, які поступили із високих коридорів влади. Які підстави вірити, що це може бути правдою? Ну, в принципі, є декілька косвінних, як то кажуть, побічних підтверджень, що це цілком може бути правдою. Ну, по-перше, Трамп, перемігши на виборах, чітко задекларував свої попередні обіцянки припинити війну. І за деякими даними він активно над цим працює, вже навіть здійснив телефонний дзвінок Путіну. Правда, ні та, ні та сторона про нього не дізнається. Але факт то, що ескалації війни не відбулося, як Путін любить, коли якісь новини надходять, когось обрали, чи ситуація якось по-іншому змінилася. Є підозри, що вони таки попередньо про щось домовилися. Про щось це саме про те саме, про е, закінчення війни. Ну і друге, поведінка нашої влади. Вона веде себе так, як е, наче справді вибори двадцять п'ятого травня. Ну, роздача тисячі від Зеленського, роздача е, бонусів вчителям. Ну, не чотири тисячі євро, ну ще якісь там тисячі. От. Ще, е, крім цього, плануються різні соціальні подачки оголошені. Е, тобто, справді, влада веде себе так, як наче е, менше півроку залишилося до загальнонаціональних виборів. Роздає з бюджету все, що можна. Так що дуже схоже на те, що це правда. А що буде, якщо дійсно воно так? Ну, якщо припиняться бойові дії до кінця січня, далі нас оголошуються вибори. А що зміниться для нас, крім того, що припиниться бойня, припинуть гинути люди в таких кількостях, як зараз? А зміниться ще й те, що адміністрація Трампа майже моментально припинить фінансування України. Тобто всі ці е, щедрі подачки, які мали місце, фінансували фактично нас в бюджет на дві третини, ну, Америка напополам з Європою, хоча більше трохи Америка, воно припиниться. Припинить Америка, Європа, я не думаю, що буде особливо бажати розкошелюватися. Ну, тим більше, якщо війна зупиниться, якщо війна заморозиться. А це значить, що е, вибори відбудуться в умовах реального кінця епохи бідності. Ну, в кавичках, звичайно. Тобто рівень життя, гривня може впасти в рази, і рівень життя разом з гривнею грохнутися додолу. Люди підуть на виборчі дільниці з пустими кишенями. Ну і плюс доведеться е- диктатуру відмінити, свободу слова так-сяк вернути, принаймні дозволити е- телеканали опозиційні і, і вже не заборониш критику влади. Тому я прогнозую в такому разі повне обнулення верховної влади. Ну, е- заміну е- президента на іншого. В цих умовах е, проглядається найбільш ймовірним, що оберуть Залужного замість Зеленського. Ну, а далі парламентські вибори і повна е, заміна е, цих всіх слуг. Е, не хочеться матюкатися, які вони, ці слуги. От. Ну, в умовах, коли президентом перестане бути Зеленським, ми ж всі розуміємо, що жодного слуги, жодного не буде обрано в Верховну Раду. Якщо вони один відсоток візьмуть, то це для них буде добре. А я думаю, що вони й намагатись не будуть. Вони будуть розбігатися, як щурі.